Багатьох цікавило, що буде за шафою під час облицювання гіпсокартоном без ніяких обробок. Оця шафа 10 років не відсувалася від стіни. У нас тут так само зроблено гіпсокартоном по такому принципу, як і в тій кімнаті. Тепер дивимося. Да, є пилюка внизу, звісно, ніхто не прибирав, і на стінах пилюка. Ну, обої сухі, все отличненько. Мене хейтерили, що буде тут пиздець. Відсунув і другу частину шифонера в угол. І тут так само все отлично. Да, валерчики тут живуть. Ну, Діана казала, Валерчика не трогать, він хороший чоловік. Так що все сухо і комфортно. Зділи? Ага. Рішили і кровать відставить. І за кроваттю, дивіться, також все отлично. Стіна суха. <clears throat> І все добре.